Ви точно не знайдете Toyota Camry з ще кращою сервісною історією, ніж у нашого варіанта. Маємо в наявності дванадцятий рік, п'ятдесятий кузов, сто сімдесят п'ять тисяч сімсот двадцять дев'ять кілометрів оригінального пробігу, і гляньте на її сервісну історію. Машина від перших рук, з моменту покупки у одного власника, і вся сервісна історія. Останнє Т О на пробігу сто сімдесят три тисячі кілометрів. Зроблю невеличкий огляд. Колір білий перламутр. Фарбовано три елемента косметично, це передній бампер і переднє крило. Решта автомобіля вся в оригінальній фарбі. Оригінальні легкосплавні шістнадцяті диски. Зараз встановлена всес-, ну, не всесезонка, а зимова гума Michelin. Машину тоновано, із додаткових опцій встановлено замок ка пе пе. Є також сигналізація. По цій машині точно немає ніяких питань з приводу сервісу, все працює ідеально. Салон чорний шкіряний з електрорегулюванням передніх сидінь. Є незначні потертості на водійському сидінні, автомобіль до продажу не готували. Чотири автоматичних склопідйомника, автоматичне складання дзеркал, є передній задній парктронік, камера заднього виду, шкіряний мультируль, датчик світла, датчик дощу, пробіг я вам уже сказав, круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Тут класичний гідротрансформаторний автомат, працює який без нарікань. Салон в ідеалі, задній ряд також в ідеалі. Зараз відкриємо ще багажник. Багажник гігантський, як і всіх Toyota. Ну і в комплекті весь набір інструментів з оригінальною докаткою. Так як машина офіційна, продається з усіма ключами і з повним переоформленням. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Запрошуємо до нас всіх бажаючих на тест-драйв. Кращої Camry на київському ринку ви точно не знайдете. Всім гарного дня, до зустрічі в TrueCars.